Склади сьогоднішніх команд металург господарі цього поєдинку у воротах. 23-й Антон Осадчук, В центрі захисту 20. сьогоднішні гості. В такому складі розпочинають поєдинок 32-й номер воротар команди Олександр Литвиненко. А в центрі захисту 5-й Юрій Кравчук, 45-й Максим Сасовський. Тра цього матчу представляє він Київську область асистенти Арбітра Максим Васильченко-Слов'янськ, Дмитро Подвальний Київська облас. Хороший пресинг. Дальня спроба, ще один удар. Бандурін пробуває. Центральний. Дуже і дуже цікаво. Тут в кожному турі буде багато хороших поєдинків. Корохов можливо задумував, встиглися в підкаті, але потрібно обережно. М'яч був в штрафному майданчику. Навіс. Спроба проробити через себе, але Артемко Козлов був перший. Данило Книж, його передача. Страшний майданчик на дальню стійку. Вибиває Юречко. Родовський. Лівим флангом. Набирає швидкість Дмитро Яродовський. Одного суперника вже обійшов Євгена Корохова і Родовський. Змішується в центр. Пробиває Родовський і забирає м'яч Олександр Литвине. Винів в І Це приносить результат. Тут і Алібеков підключився, і Бандурін також високо зустрічається з м'ячем. Бандурін з лівої. Така вам. Беков його бачення поля одразу помітив абсолютно одного Іродовського. Іродовський виконує. Навісну передачу. Буряк м'яча не дотягнувся. А якщо й дотягнув, сповів про своє повернення у запорізьку команду. Розповів про свою кар'єру. Виконує штрафний алі. Беков, його удар поперечка. Яка спроба від Ахмета Алібекова? Був у нього. Перед ігрову футболку Ахмета Алібекова. Якщо вгадаєте, скільки голів Ахмед заб'є в цьому сезоні. А тут момент вже у вікторії може бути. Антон Осадчук пішов сміливо на цей м'яч. Його з Рога. Бандурін. Повертає Алібекову. Буряк. Віддав на Алібекова. Ще одна спроба від Ахмета Алібекова. Розташовується цей півзахисник. Навіс на дальню стійку Тут Козлов. Проти нього, можливо, порушували правила, але арбітр мовчить і вдається Вікторії. Рахунок відкрити. Це цікаво. Насправді ніякого порушення правил. Це означає, що не було. І Вікторія у нас виходить вперед. Гості забивають першими після того, як скільки моментів створив Металург, Ну і бачимо, що ось вітання. З народження сьомий Дмитрий замість Родовський замість Владислава Борисенка. З'явився Віталій Варяник. Віталій Варяник, номер 99. І вдається зараз зрівняти рахунок Металургу. Витримали ось цю паузу, якраз оголошували у нас заміну. На стадіоні, ну і Руслан Буряк. Руслан Буряк в обіймах партнерів. Олексій Бандурій, Дмитро Ірадовський, Дмитро Крапивний. Всі вітають. Із е, забитим м'ячем один буат. І сьогодні Руслан Буряк відзначається патація Вікторія. Ульянов. Ульянов, Євпак. Під ліву Євпак. У дев'ятку кладе Максим. Євпак. І вже 2-1. А 49-та хвилина у нашому матчі. Тепер вже центр форвард, які гостюють у Запоріжжі. І справді, от команда Анатолія Безсмертного цим поєдинком показує свої амбіції на сезон. Знову передача в трафний майданчик. Зачепився. Машталір за м'яч трафного майданчику. Козлов вибиває, але вибиває в ноги супернику. 3-1. Артем Рябий забиває третій м'яч у ворота Металурга. І вже два м'ячі різниці на користь Вікторії. Його дуель. Проти Клименка. Євпак. Допоміг тут із відбором Але Машталір підключається. Пробиває машталір Антоно Садчук. А зупиняється м'яч на лівому фланзі Олексій Бандурів. Передача на буряка. Буряк спроба пробити. Головою. Від кого вийшов м'яч? Що лежить на газоні Юрій Кравчук? Готовий буде у Металурга. Зіграв кулаками Олександр Литвиненко на підбиранні перший на м'ячі Варяник. Варяник виконує навіс. Спроба удару головою від буряка. Поруч зі стійкою м'яч пройшов. Бачимо, підтягуються центральні захисники у чужий штрафний майданчик. Юречко повз нього м'яч пройшов. Апеляції щодо гри рук. А нові знову удар цього разу Козлов пробиває. Їм маємо можливість транслювати футбол, проводити чемпіонати. Робот дальня. Так, схоже, це буряк приклався по м'ячу з дальної дистанції. Спершу здалося, що Ахмет Алібеков пробивав. Ні, це удар у виконання Руслана Буряка. Бачимо, що з'являються вільні зони вже. Цим бойко. Прийшла ця передача. Що тут немає положення поза грою? Є офсайд. Одразу прозвучав свисток. Томусь цей удар Назарія Нича. Обігралися із партнером. Бойко виконував удар Рикошет. Тут зреагував на нього. Антон Садчук. Чи не було там небезпечної гри проти Козлова. Зараз після рикошету від Клименка Металург вже і чітко Сумська Вікторія здобуває перемогу у стартовому для себе матчі чемпіонату першої ліги, обігравши запорізький металург з рахунком 3-1. Ну а металург свою першу поразку в цьому сезоні сьогодні оформив у домашній грі, поступившись 1-3. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Для вас і маш коментував Руслан Левицький.